Лунтакодром – так ромською мовою називають весільний караван. Серед почесних гостей Зола Кондур, голова фонду «Чіріклі» або українською «Пташка». Її знають ледь не у кожній ромській родині. Вже понад 20 років вона опікується проблемами жінок-ромок.
Мама, вона виховує дітей і займається освітою дітей. От саме тому ми і вкладаємо так багато зусиль в розвиток ромських жінок і молодих дівчат.
Утім, киянка Зола Кондур приїхала на Закарпаття не задля розваг. Її покликала мешканка ось цього табору, що за 30 кілометрів від Ужгорода. Через відсутність стоку повені підтоплюють її будинок.
Вода топит. Не только меня, пару семей топит.
У помешканні немає світла, а в подвір'ї води. В таких умовах живуть усі 200 жителів табору.
Если вы активная женщина,
Якщо ви активна жінка і люди вам довіряють, ви можете самі представляти їхні інтереси у сільській раді.
но не вы одна, а еще, может, два человека.
А якщо з вами ще двоє людей, то це вже група.
И тогда вы группа людей.
Зола Кондур спілкується з ромами російською і ромською. Сама вона в таборі ніколи не жила. Каже, активність успадкувала від батька, який у 93-му році заснував асоціацію ромів Ізмаїла. Їй, як жінці, авторитетність серед чоловіків-баронів довелося здобувати роками.
Спочатку, звичайно, це було складно, а зараз, коли ми готували цю зустріч і обговорювали, хто буде на ній, і мені сказали, жінок ми не пускаємо. А я тоді запитала, а хто ж тоді я? Вони сказали, тобі можна.
Але Зола не хоче бути винятком. Вона прагне підвищити роль ромських жінок як у сім'ї, так і в громаді. Для цього проводить тренінги для активних ромок.
Я особисто багато чого не знала, які у нас можливості відстояти свої права перед владою. Надзвичайно необхідна була така жінка ромської національності. Вона багато чого змінила і виправила. Слів бракує. Це просто сильна ромська жінка.
За задумом Золи, випускниці її тренінгів мають не лише бути посередницями між владою і табором, але й приходити у ті громади, які відмовляються спілкуватися з будь-ким. Приміром, як у цьому поселенні. Активістки благають ромів, що живуть у цих нелюдських умовах, звернутися до лікарів. У таборі виявили спалах туберкульозу. Сільський голова, попри домовленості, приїжджає із запізненням у півгодини, але принаймні налаштований на співпрацю, обіцяє провести воду до ромського поселення.
Тобто обіцяєте, що до кінця року в них буде вода?
Ну, це вже дуже буде пізно. Я думаю, скорше буде.
Утім, для влади обіцянка – цяцянка. Зола це добре засвоїла і тому обов'язково перевіряє результат.
Інколи є багато розчарувань, але коли є хоч маленька перемога, то це дає натхнення, і ти розумієш, що не дарма витрачена така кількість часу, енергії, здоров'я, і це надихає на те, щоб працювати далі.
Ромські питання Зола намагається підняти не лише на регіональному рівні, але й на національному. Вона як радниця співпрацює з Кабміном, виступала і на різних ромських конференціях за кордоном. Їй це добре вдається, і вона замислюється, чи не час громадську активність замінити на політичну і стати однією з перших жінок-ромок в українській політиці.